Частина друга. Завжди у другу неділю Адвенту батько піднімався на горище і приносив велику коробку з різдвяними прикрасами. Кілька довгих вечорів ми старанно клеїли і фарбували, адже деякі овечки стали кульгавими, а ослику потрібно було зробити новий хвіст, бо кожного літа він скидав його, як оленю роги. Але нарешті гора знову стояла на підвіконні, як нова, покрита блискучим снігом, могутній замок з прапором на зубцях, а під ним стайня. Це було досить затишне житло, власне кажучи, кімната, в якій не бракувало навіть куточка для Бога і крихітного вічного світла під хрестом. Наша люба пані в білому плащі стояла на колінах перед яслами, а на соломі лежало рожеве немовля, яке вже було цілим, відколи я спробувала зробити йому нові кучері паяльником. А позаду стояли віл і осел і дивувалися цьому диву. Волу навіть поклали в рот пучок сіна, але він його так і не з'їв. Так буває з усіма волами. Вони тільки дивляться і дивляться, але нічого не розуміють. Оскільки сам батько був теслею, він дуже дбав про те, що його покровитель, святий Йосип, не просто сидів, склавши руки, і, що, і щороку придумував для нього нову роботу. Йосип мав рубати дрова, варити суп, аби з ліхтарем зустрічати пастухів, які прибігали звідусіль і приносили сир, хліб та все інше, що могли подарувати бідні люди. Звичайно, у наших яслах мешків мешкав дуже неоднорідний народ. Мисливець, який тягнув за собою двох браконьєрів на, на мотузці, а також кілька олов'яних солдатів, князь Бісмарк і взагалі всі ляльки іграшкової скриньки. Нарешті настав момент, на який я чекала вже кілька днів. Батько раптом притиснув мою сестру колінами, і я могла висмикнути їй найдовше волосся з коси, іноді цілу купу, купку, щоб був достатній вибір. А потім до неї прив'язали золотого ангела з прямим і вішали над яслами, щоб він непомітно обертався, пильно оглядав навколишній простір.